Всім привіт, з вами DIohoks. Сьогодні хочу вам, перед початком відео хочу сказати, що в мене проходять стріми 8-9 вечора, майже кожного дня по бліцу і в п'ятницю-суботу, там при голосуванні, яку виберете гру, тому ту і граємо. Якось так. Перед початком хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал. У мене виходять також відоси, там бої на майстра, ще які відоси виходять, можете перейти на канал глянути. А в даному відео хочу вам показати, це більш для новачків гри World of Tanks Blitz, як вийти з клану. Якщо ви вже зайшли в клан, і як з нього вийти. Так, заходимо, тикаємо на аватарку зліва, з лівого кута, йдемо вниз, заходимо в профіль клану, натискаємо, тут у нас є такі як, двері на вихід, тиснемо сюди і натискаємо «Залишити клан». Натискаємо просто «Вийти», все, виходимо з клану. Ось, все. У вас тепер є вікно, можете створити свій клан, ось натискаємо «Створити клан», так. Там далі, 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 і є віконце, де можна знайти клан, який ви там хочете взагалі собі клан, шукаєте по назві, там далі ви, я думаю, самі розберетесь. Так, ось це, що я вам хотів сьогодні показати. Це більш для новачків, якщо там будуть коментарі якісь або ще щось, що типу, що ти тут таке показуєш, це я відос все-таки для новачків записав, так що якось так. Все, кому допоміг, притискаємо лайки, пишемо коментарі і не забуваємо підписатись на канал. Всім дякую, всім до зустрічі.